Вісім підлітків по чотири з України і Німеччини 6 місяців працювали над проєктом «Музика рухає серця». Результат – дві спільні пісні й досвід роботи з музичним продюсером у студії звукозапису. Українську сторону представляли три чернігівки й херсонка. Для участі вони пройшли відбір.
Моя вчителька мені показала, що от є такий проєкт, нам директор надіслав, хочеш прийняти участь, бо знають всі, що я співаю в школі. Ну, я вирішила, що я спробую, прочитала всі правила, що треба зробити, надіслала своє відео, і потім мені надійшла відповідь, що так, ви пройшли.
Працювали над створенням пісень віддалено, а сам звукозапис був у Німеччині, де дівчата провели 2 тижні.
Ми робили демозаписи такі коротенькі, надсилали свої голосові повідомлення, і наш, як це так сказати?
Музичний продюсер.
Да, музичний продюсер Мартін, він це все намагався якось зводити, як воно буде потім звучати. І запис ми вже проводили в Німеччині. Ми приходили на його студію і записували кожен свою партію.
Ну, жили ми у Херсбруці, і два рази ми їздили до Нюрнберга. Ну, саме в Херсбруці ми більше всього проводили всяких екскурсій, ми ходили по зоопаркам там різним, нас водили на різні фестивалі, якісь там були. Ми якраз приїхали в такі моменти, що був День міста, і він святкується там 3 дні. І ми кожного вечора ходили туди, тому що туди на площадь.
Приймали дівчат тепло й по-домашньому. Окрім першого досвіду запису в професійній студії, вони довго можуть ділитися враженнями від німецької культури, традицій святкування, де були і що бачили.
Скільки концертів ми відвідали, різноманітних екскурсій, різноманітних взагалі наших прогулянок. Те, що ми там десь посиділи в кафешці, якось поспілкувалися, якось зрозуміли, чим вони живуть, про що вони думають, там, що вони думають про Україну, про взагалі про нас.
Три чернігівки й херсонка після спільного досвіду стали подругами та мріють, як далі би хотіли розвиватися в музиці. Тим часом їхні кліпи продовжують працювати для допомоги Україні. Адже цей проєкт організували люди, які з початку повномасштабного вторгнення допомагають нашій країні. Це волонтер Ілля Деречин і його друзі в Німеччині Стела та Крістіан Шенвізнери. Стела родом з Херсону.
Під час війни важливо думати, підтримувати культуру України, особливо діти, от які приїхали з Чернігова, із Херсона, для них це було ну, дуже такою великою відзнакою. Вони бачать, що попри війну вони можуть далі розвиватися, і що це важливо також і для європейської спільноти, для громади підтримати Україну, її от таланти дітей, щоб попри війну розвивалося саме основне. Бо там, де є культура, мистецтво, там далі і країна існує.
Теми пісень діти обирали самостійно: світло і мрії. Так захотіли обидві сторони. Кліпи розміщені на ютуб-каналі продюсера Мартіна Кізеветера з назвою «Кізе». До них лінки, де всі охочі можуть задонатити.
Воно продовжує працювати на благодійність саме Чернігова і Херсону. Ну, наприклад, у нас учасниця є Світлана із Херсону. Наша мета зараз зібрати на пожежну автівку для ДСНС міста Чернігів. Вони хочуть там нову цистерну, автоцистерну, але це вже такий більший проєкт. Я буду продовжувати свій проєкт і сумісно з Україна Hilft Königstein, з сонячними електростанціями, сонячними панелями для заживлення об'єктів інфраструктури Чернігова та України.
Стартом проєкту Крістіан Шенвізнер називає візит президента ФРН Штайнмаєра до Корюківки на Чернігівщині у 2021-му.
I'm a board member of the German association. The name is Deutsch
Я член правління німецької організації «Німецько-український форум». Один із наших представників був учасником делегації пана Штайнмаєра. І саме Штайнмаєр запропонував зробити якийсь проєкт з молодими людьми, їхнім обміном між Німеччиною і Україною. Це було до повномасштабного вторгнення. Мій колега з цієї делегації зв'язався зі мною і спитав, чи маю я ідеї. Серед них була і ця. Ми всі готові були починати і мали фінансування. Проте почалися бойові дії у лютому 2022 року. Тому ми сконцентрували нашу роботу на допомозі людям, а згодом повернулися й до цього проєкту.
Started with this project.
Одна з ідей цього проєкту, зокрема, не лише культурний обмін та допомога Україні, а й розуміння, наскільки багато звичайних людей переживають за нашу країну і її народ. Тим часом організація «Україна Хільфе Кенігштайн» та німецько-український форум продовжують інші волонтерські проєкти в Україні.